Уявіть світ, де ми можемо приборкати саму природу. Зупиняємо урагани, що руйнують міста, викликаємо дощі над пустелями, які не бачили води століттями.
Розпорошуємо в стратосфері частинки, щоб відбивати сонячне світло і охолоджувати землю. Або навіть створюємо штучні хмари, щоб врятувати льодовики від танення.
Це не сюжет фантастичного фільму, це кліматична інженерія. Технології, які обіцяють зупинити кліматичну катастрофу, що насувається. Але за якою ціною?
Одні бачать у цьому порятунок людства, шанс виправити наші помилки. Інші попереджають – це небезпечна гра в Бога, яка може призвести до хаосу.
Що, якщо ми відкриємо скриньку Пандори, яку вже не зможемо закрити? Що, якщо один хибний крок переверне баланс усієї планети?
І найголовніше, чи встигнемо ми зрозуміти, що зайшли надто далеко, поки не стане пізно? Хто вирішить, де межа між спасінням і самознищенням?
Кліматична інженерія – це не фантастика, а реальність, яка вже стукає в наші двері. Ми стоїмо на порозі рішень, які можуть змінити долю планети. Але чи готові ми до наслідків? Давайте розберемося.
Що ж таке кліматична інженерія? Це набір технологій, які дозволяють людству впливати на клімат Землі. Від простих ідей, як висадка мільярдів дерев, до радикальних, як запуск аерозолів у стратосферу, щоб відбивати сонячне світло і охолоджувати планету.
Причому цифра саме в мільярди дерев не є метафорою, а цілком реальною. Наприклад, Індія та Китай вже заявили про висадку мільярдів дерев у рамках своїх національних проектів.
А в університету Вашингтону є навіть проекти зі створення штучних хмар, які передбачають розпилення морської води в атмосфері.
Існують також інженерні пропозиції з відновлення льоду, які включають використання вітряних насосів для заповнення арктичної води, щоб сприяти її замерзанню і зупинити танення.
Звучить як магія, правда? Але кожна з цих ідей має свою темну сторону.
Чому це важливо? Кліматична криза – це недалеке майбутнє. Літо дві тисячі двадцять п'ятого вже показало нам, що таке пекло на землі. Аномальна спека в Європі, повені в Азії. За даними ай пі сі сі, у нас залишилося менше десяти років, щоб уникнути незворотних змін.
Звичайні методи скорочення викидів та перехід на зелену енергію працюють, але повільно.
Кліматична інженерія пропонує швидке рішення. Наприклад, технологія сонячного геоінжинірингу може знизити глобальну температуру за лічені роки.
Але тут починаються проблеми. По-перше, етичний вимір. Хто вирішує, коли і як використовувати ці технології?
Уявіть, С Ш А рятують свої узбережжя від ураганів, але через це мусони не приходять в Індію, залишаючи мільйони фермерів без врожаю та води. Хто буде платити за цей збиток?
А що, якщо багаті країни монополізують ці технології, а бідні залишаться ні з чим? І найголовніше, чи маємо ми право так радикально втручатися в природу? Це ж не просто інженерія, це зміна самої системи, яка підтримує життя на землі.
По-друге, ризики. Візьмемо сонячний геоінжиніринг. Дослідження дві тисячі двадцять третього року від Гарвардського університету показують, що він може знизити температуру на один-два градуси Цельсія.
Але якщо ми раптово припинимо, нас чекає так званий термінальний шок – різке потепління, яке може бути ще гіршим, ніж початкова криза.
Це як поставити планету на апарат штучного забезпечення. Якщо ми його вимкнемо, пацієнт помре миттєво.
Або подумайте про біоінженерію океанів. Введення заліза для стимуляції росту водоростей, які поглинають С О два. Звучить круто. Але що, якщо це порушить морські екосистеми?
Ми вже неодноразово бачили, як людське втручання може обернутися катастрофою.
По-третє, альтернативи. Є менш радикальні методи, наприклад, масове відновлення лісів чи створення так званих зелених дахів у містах.
Але вони вимагають часу, якого в нас може не бути. Або, говорімо більш відверто, вже немає.
Погляд у майбутнє. Уявіть дві тисячі п'ятдесятий рік. Ми успішно охолодили планету, але тепер залежимо від технологій, які треба підтримувати вічно.
Або навпаки, ми проігнорували ці методи, і міста, як от Майамі чи Джакарта, зникають під водою. Обидва сценарії лякають, але вибір робити доведеться.
Отже, кліматична інженерія – це не просто передові технології. Це питання про нашу відповідальність перед планетою і майбутніми поколіннями.
Чи можемо ми довіряти людству грати в Бога? Чи може це єдиний спосіб вижити?
Я не дам вам готової відповіді, її просто немає. Але я пропоную задуматися, що ми залишимо після себе і чи готові ми платити таку ціну за порятунок.